У день свята Покрова Пресвятої Богородиці, День захисників та захисниць України, першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, почав діяти гарнізонний храм на честь святителя Миколая, Чудотворця, що на території Національного музею народної архітектури та побуту України. Божественну літургію у день свята звершив голова Синодального управління військового духовенства митрополит Іоан Яременко у співслужінні капеланів Православної Церкви України. За богослужінням також молився командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв, військовослужбовці, які боронять північні кордони нашої держави, жителі та гості столиці. Під час богослужіння лунали молитовні прохання за захисників України, за український народ, за якнайшвидше звільнення країни від нашестя чужинців.
On October first, twenty twenty-three, the Feast of the Intercession of the Holy Mother of God, the Defender's Day in Ukraine, a garrison temple of the Orthodox Church of Ukraine began operating in Kiev.